У причетної до схеми ухилення від мобілізації лікарки в Житомирі вилучили 80 тисяч доларів і понад 23 тисячі євро. Понад 4,4 мільйона гривень поліція вилучила в ході обшуків у лікарки в Житомирі, причетної до схеми ухилення від мобілізації. Правоохоронці Національної поліції в Житомирській області продовжують розслідування діяльності групи медиків, які допомагали військовозобов'язаним отримувати фіктивні групи інвалідності. Серед фігуранток виявили лікарку, яка видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку впродовж кількох останніх років не проходили обстеження МРТ. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені 56-річною лікаркою одного з діагностичних центрів. Вони стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Слідчі слідчого управління області спільно з оперативниками регіонального управління стратегічних розслідувань ДСР Нацполіції провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки. У результаті вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. Також нагадаємо, що у серпні цього року викрили медсестру одного з медзакладів Житомира у хабарництві, пов'язаному з відновленням груп інвалідності для військовослужбовців та військовозобов'язаних. Саму жінку затримали у центрі міста під час отримання частини так званої подяки. Нині триває розслідування всієї протиправної схеми. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська обласна прокуратура. А от 7 серпня 2024 року під час отримання неправомірної вигоди в центрі Житомира затримали лікаря-травматолога Житомирського військового клінічного госпіталю, який за різні суми хабарів гарантував вплив на позитивне рішення колег з військово-лікарської комісії про непридатність учасників бойових дій до подальшої військової служби та із МСЕК про встановлення групи інвалідності. 13 серпня 2024 року затримали лікаря-невропатолога Житомирської багатопрофільної опорної лікарні Новогуйвинської селищної ради Олександра Лук'яненка, члена лікарсько-консультативної та військової лікарської комісії комунального медичного закладу, який організовував схему вимагання хабарів за допомогу в отриманні висновків підтверджень ступенів захворювання та позитивних рішень МСЕК про продовження, зміну або присвоєння групи інвалідності.